Привіт, малята!
Привіт, малята!
Вітаємо вас на каналі Niki Dream Tales
З вами niki
та Лана. І це біблійні історії для дітей. Слухай уважно, буде дуже цікаво. Вигнання Адама і Єви з раю. Бог створив для Адама і Єви чудовий сад – Едем. Там було багато дерев із солодкими плодами. Вони могли їсти з будь-якого дерева, але Бог попередив: не їжте з дерева пізнання добра і зла. Одного дня прийшов хитрий змій, він запитав у Єви: чому ви не їсте з цього гарного дерева? Єва відповіла: Бог сказав, що нам не можна. А змій прошепотів: це неправда, якщо ти скуштуєш, ти станеш мудрою, як Бог. Єва подивилася на гарний плід, зірвала його і скуштувала. Потім дала і Адаму. Він теж поїв. Раптом їм стало соромно, і вони сховалися від Бога. Але Бог знайшов їх і спитав: чи ви їли з дерева, яке я заборонив? Адам сказав: Єва дала мені плід. А Єва сказала: Змій мене обманув. Бог засмутився, бо вони не послухалися. Він сказав, що тепер їхнє життя буде важким, і вони муситимуть залишити сад. Та навіть тоді Бог подбав про них, зробив одяг і проводив їх за межі Едему. Адам і Єва сумували, але знали, що Бог усе одно їх любить. А на сьогодні все. До нової історії!
Дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на наш канал Niki Dream Tales
І ставте лайки.
та натискайте на дзвіночок. До зустрічі!